Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні сімнадцяте травня. Я, як бачите, в селі і вирішила, друзі, трохи висадити помідори, тому що далі вже нікуди тягнути. Деякі беруться цвітом, падають, підливати нікому. Чесно скажу, боюся морозів, але ну, вже мусово, друзі, мусово. Перше, що я хочу зробити, це я хочу <clears throat> актарою підлити свої помідори, навіть не стільки підлити, як залити, можна сказати, для того, щоб вони добре замокли і напилися цієї актари. Для чого я це буду робити? Я просто залишаю свій город на тиждень найчастіше, просто на призволяще, друзі. Ніхто жуків в мене не збирає. І е, є вже такий досвід гіркий, що вони просто за день можуть зжерти всі помідори. Тому я мушу якось давати цьому раду і якось з цим справлятися. Тому <clears throat> я буду замочувати, по суті, помідори у актарі. Одну пачку актари я буду розводити на три літри води. Таку концентровану буду робити. І цим розчином буду поливати помідори. І треба, щоб вони в цьому розчині постояли. Я добре налью зараз в піддони. І щоб вони в цьому розчині постояли хоча б дві години. Я ось тут взяла водичку. Відстояну, вона стояла тиждень в кухні, я взяла її з кухні. Висипаю у відро актару чотири пачки на дванадцять літрів води. Вон там пише, бачите, поділочка дванадцять. Я висипаю сюди чотири пачки. Все, розмішую гарно. І цим розчином підлию помідори. Зараз вам все покажу. Друзі, чому я взагалі взяла актару? Тому що в актари термін очікування тридцять днів. Взимку, коли я знімала відео про те, які буду сіяти помідори, як я їх готую до посадки, правильно мені написала моя глядачка, задала слушне дуже запитання, бо я раніше замочувала перед посадкою помідори у протруйнику для е, насіння картоплі. Е, і ніколи не звертала уваги на термін очікування, а там термін очікування дев'яносто днів. Тобто, швидше всього, що я ще їла помідори, коли не можна було ще їх їсти. Дякую їй за це, і тому взяла актару, в якої термін очікування тридцять днів. Минулі роки, друзі, я купувала розсаду на ринку. І там було без проблем, тому що вона вся ж була, знаєте, в купці.
І я її привозила, ставила в відро, залила отим протруйником в відрі, воно там собі стоїть півдня і все. Тепер з стаканчиками це набагато складніше. Ну, але нічого, якось треба це вирішувати. Я взяла, набрала от цього розчину актари і буду прямо і по помідорах в самі стакани, і в піддон, так добре-добре їх залью зараз. От бачите, і буду сюди наливати, і буду сюди лити, щоб вони добре просочилися актарою. І тоді я собі буду спокійна, я їх покину. Дуже велика жара, велике сонце. Я сьогодні їх трохи висаджу, ризикну, і морозів боюся, і сонця боюся, але що робити? Швидше всього, що вони погорять там ті помідори багато, але <laughs> що згорить, то не зогниє. Що буде, те буде. Заливаю, заливаю їх. Добре заливаю, щоб вони добре замокли, ті актарі. І зараз так зроблю з усіма. Все, отак позаливала. Стоїть вода, отут в мисці теж залила. І отут ще одна миска. Тут теж в мисці стоїть вода, не знаю, чи вам не видно, мабуть. І отут в такому піддоні теж їх залила зверху. І тут стоїть вода з актарою. І отут теж стоїть вода з актарою, через верх лила, воно сюди витікало. Буде стояти, дивіться, зараз початок п'ятої, шістнадцята з копійками, буде стояти до години сьомої. Тоді я ж буду висаджувати, як сонце спаде. Сьома година вечора. І зараз я вам покажу, що я принесла для посадки помідорів. Буду висаджувати сьогодні низькорослі. Скільки висаджу, стільки висаджу. Принесла для помідорів попіл деревний, принесла компост з перегноєм старим, вже в нас три роки немає господарки, немає свиней. Перемішаний тут компост і перегній. Принесла водичку і в цю водичку буду додавати стимуля... стимулятор росту або по-іншому укорінювач. Буду просто перепорошувати земельку у ямці, зараз все будемо показувати, перемішувати цю всю смакоту і буду саджати. Друзі, ямки буду робити, буду зараз пробую робити мотичкою. Якщо мені буде важко, буду робити городником, тому що помідори в мене великі, і я буду їх добряче таки закопувати в землю. Відстань між помідорами приблизно буде сорок сантиметрів один від одного. Пробую робити спочатку сапою, якщо буде недобре, ну, мабуть, городником буде легше на руки.
Глибина ямки, друзі, в штик городника. Трошки викопала ямок, друзі. Багато не копаю, щоб не займати ваш час. Просто покажу вам, що буду класти в яму. Буду класти такі дві невеличкі жменьки компосту з перегноєм. Буквально отак поперчу укорінювачем і приблизно столову ложку кладу попелу. Все перемішую разом із землею. Землю цю прибираю трохи. Сюди буду класти помідори. Так, мої хороші, виймаю помідорчик. Помідорчик Діно сюди йде. От яка коренева система красива. Друзі, я думаю, що вони тут погорять конкретно, ну, але я нічого не зроблю. Що буде, вже те буде. Отакий, отака коренева. Кладу добряче, кладу в землю. Ось так кладу в землю, лежачи. Лью сюди дві літри води. дві літри води влила і засипаю. Отаким чином. І тільки ось так залишаю на поверхні. Отак лежачи, буду садити всі помідори, тому що вони дуже високі, толку з них не буде. Отак залишаю. Ось така, друзі, посадочка. Зверху я помідори не поливаю, земля служить мульчею, тоді буде доходити кисень до коріння. Просто притиснула, і ота вода, що є під помідором, що я поклала, полила, вона буде триматися, буде дихати корінь, і отака буде посадка. Отак напівлежа притиснула.
Може, трошки отак його підіпру. Все. Все, друзі, сонечко вже давно сіло. Вже дев'ята година, точніше двадцять перша двадцять. Вже місяченько вон там вийшов. Помідорчики заплановані посадила. Посадила сорок вісім штук. Але з сорока восьми сім вийшло кібіца. Випадково принесла на город, але не буду вже ж вертатися з ними назад, то вже й посадила. Друзі, ну багато прийшлось носити води, бо по дві літри під кущ, сорок вісім кущів, то багато водички, ну але слава Богу, посадила. А я вам, мої хороші, дякую за перегляд, за те, що ви були зі мною, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео.
До речі, друзі, всі помідори я клала, поливати їх зверху не буду ні разу, ніколи не поливаю помідори зверху. Оце дала їм дві літри води, далі вони виживають. От дивіться, друзі, ці помідори посаджені, не знаю, тиж-, тиждень назад, по-моєму. Я їх тикнула, не пам'ятаю. Так, вони тут підсохли знизу, але вони, серединка жива, вони вижили. От ще один збирається квітувати, все нормально. Так що, друзі, всім нам міцного здоров'я, хай Бог дає погоду. Саме головне миру, щоб всі хлопці повернулися додому, до своїх сімей, живі і здорові. Всіх вас обіймаю, всього самого доброго, до нової зустрічі, до побачення.